У Кіровограді відкрився зимовий сезон з легкої атлетики. У рамках чемпіонату області в різних вікових групах змагалися понад 150 спортсменів із 16 команд регіону. Стрибали у висоту, в довжину та виявляли кращих на різних бігових дистанціях.
Уже перший старт на цих змаганнях приніс високий результат. Кожухар Анастасія з бігу на 60 метрів з бар'єрами показала високий результат 8,7. Це її особистий рекорд і дорівнює нормативу кандидата в майстри спорту.
У бігу на 60 метрів, але вже без бар'єрів не пощастило іншій Анастасії – Думчевій. Дівчина перемогла у стрибках в довжину, а от на фініші бігової дистанції до першого місця їй не вистачило всього 0,1 секунди.
Весь наш фінал був приблизно на одному рівні, тобто був 8-0, 8-1, тобто всі приблизно одного рівня. В принципі, якщо оцінювати те, що я не зовсім готова була до цього забігу, до цього фіналу, то в принципі я задоволена своїм результатом.
Після дівчат на бігових дистанціях змагалися юнаки та чоловіки. Спочатку забіги на 60 метрів, які визначили фіналістів.
Всіх своїх суперників я знаю. Так, є ті, хто може в мене виграти. Я вважаю, що фінал буде дуже захопливий і буде з ким поборотися.
Перемогти Денису не вдалося. У фіналі на 60-метрівці він став лише четвертим. Цікавим виявився ще один забіг. У чоловіків на дистанції 1000 метрів переміг фаворит Олександр Роздобудько.
2:36 – це достойний результат для кіровоградського манежу. Віражі не сильно хороші. Суперники, ну, були хороші, але конкуренції було замаловато.
Всього перші зимові старти визначили понад двадцятку кращих легкоатлетів області, які отримали дипломи та шанс виступати на більш високому рівні.
Це є першим етапом відбору до збірних команд області серед різних вікових груп, які будуть приймати участь на чемпіонаті України.